Лот взуття бренду UGG, це лот номер 503, в ньому 13 пар, різні моделі, різні розміри, показую більш детально. Ось така моделька чоловічі, високі, хутряні всередині, на платформі, класична модель, брендовані, тасманчики у фірмовому кольорі, такі яскраві, м'ягенькі такі, приємні. Детальна інформація під цим відео прописана. Щоб обрати декілька різних лотів, ви можете передивитися відео. Всі лоти ми публікуємо на наших каналах Telegram та Viber, та обрати ті лоти, які вам до вподоби. Ось така класична модель в сірому кольорі і рожеві. Це лот номер 503.